Музична розповідь П'ятеро гномів. Добрий день, діти! Давайте ми зараз згадаємо нашу музичну розповідь про п'яти гномів, котрі жили в одному будиночку. В одній казковій, чарівній країні у великому казковому будиночку мешкали гномики. Усі вони були дуже різними і звали їх так Веселунчик, Сумунчик, Буркунтунчик, Боюнчик, навіть дивунчик. Кожний гном жив у своїй квартирі. Інколи вони навіть заходили один до одного на гостину. А коли один гномик Приймав інших гномиків на свої гостини, то він їм вмикав свою музику. Яку саме? Так, це музика настрою. Одного вечора гном веселунчик запросив до себе на гостини інших гномиків, дістав свій улюблений акордеон. Та почав на ньому грати ось так. Давайте ми згадаємо нашу вправу з нашим гном Веселунчиком, котре називається акордеон. А тепер давайте трішки потренуємось. Один, два, три. Будемо бігати пальчиками, а на чотири плескати. Молодці, давайте ще раз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. А тепер ми це будемо робити і ловити нашого гномика. Приготуйтеся! Молодці! А тепер, будь ласка, послухайте цю музику і відгадайте, зараз гномики, до кого в гості пішли. А ім'я нашого гномика було Боюнчик Молодці. Діти, я сподіваюсь, ви запам'ятали назву наших гномиків. Давайте ми зараз їх згадаємо і покажемо нашими емоціями, як вони мають виглядати. Хто зараз до нас виходить? Боркотунчик, молодці. А як він робить? Так напушився І на всіх образився, і йому все не так. Молодці. А зараз хто до нас виходить? Веселунчик. А як він робить? Посміхається та грається. Дуже добре, молодці. А зараз то до нас виходить? Сумуйчик, так. А як він робить? Він образливий і дуже сумний, молодці. А зараз то до нас виходить. Баюнчик. дуже добре. А як ми його покажемо? Складемо наші шички під ручку і трішки подрімаємо. Так, а зараз це хто? Трібунчик! А як він робить? Ой! Молодці! Сподіваюсь! То сподобалась моя розповідь? Дітки! А давайте ми зараз згадаємо гру по папірець. У нас які там були рухи? Так, ми били от ручкою по акуші паперу. Трясли. Та гралися. Молодці? Приготуйтеся, будь ласка.

what oh. best enn mat. Молодці! А тепер давайте згадаємо, як наша гра називається Так пан папірець! До побачення, діти! До наступної зустрічі!